Друзі, вітаю! 20 лютого сьогодні з вами знову Клочок. Трамп виступив на інвестиційному форумі в Майами. Повторив деякі тези, які озвучував раніше, висловив свою відданість переговорам з Росією і сказав, що США мають намір ввести переговори з Росією та Китаєм для скорочення кількості ядерних боєзарядів. Про це зараз детальніше, тому будь ласка, підпишіться на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям та знайомим. Зараз дуже тезово про те, що сказав. Знову Дональд Трамп, тому що кожного ранку ми отримуємо чергову порцію його заяв. А потім детальніше зупинимося вже на тому, що варте вашої уваги. Отже, третя світова війна каже Дональд Трамп не відповідає нічиїм інтересам. Про це він заявив на інвестиційному форумі, який проходив у Майамі, і він був організований в Саудівській Аравії. І наголошено на тому, що курс його попередника американського президента Байдена міг привести до третьої світової війни вже протягом року. Росіяни зараз активно поширюють тезу про те, що Дональд Трамп тепер обіцяє завершити війну Росії проти України. Продовж одного року насправді він такого не говорив. Він говорив дещо інше. Я ще торкнувся цієї теми детальніше. Також Трамп говорить про те, що переговори Росії та США в варіяді були дуже успішними, і це потужний крок до врегулювання війни в Україні. Також Трамп заявив, що Україна зірвала угоду зі Сполученими Штатами Америки щодо рідкоземельних елементів, відкинув твердження України про те, що наведені ним дані про непопулярність зеленського є неточним. Він каже: У мене дуже точна інформація. Говорить Трамп, що Зеленський не доклав зусиль для припинення війни в Україні. Знову повторив тезу, ледь чи не ми винні в тому, що Росія на нас напала, і наголошує на тому, що міжнародна спільнота не повинна допустити застосування ядерної зброї. Не можна дозволяти розширюватись клубу ядерних держав. Тут певно натякає на розробки ядерної зброї в Ірані. І також говорить, що Сполучені Штати Америки мають намір вести переговори з Росією, Китаєм. Про скорочення кількості ядерних озброєнь, ну принаймні така ініціатива лунала від нього і раніше. В Принципі, я поки що не бачу заперечень з боку Росії стосовно цього, як Китай себе буде поводити в цій ситуації. Передбачте складно, оскільки Китай нарощує ядерний арсенал, на відміну від Росії, бо в них на це просто елементарно не вистачає коштів. І також адміністрація Дональда Трампа розглядає варіант використання частини, з економлених відомством, маска бюджетних коштів на обслуговування державного боргу. І також Трамп має намір скоротити видатки на Армію. Також Трамп заявив, що Росія має козир на сьогоднішній день, який вона використовує у переговорах щодо України, оскільки контролює значні території. Говорить, я думаю, що росіяни хочуть, щоб війна закінчилася. Так, справді хочуть, але я думаю, що у них є козирі, бо вони захопили багато територій, тож у них є козирі. Про це говорить прес-служба Дональда Трампа. Ну в такий спосіб Трамп натякає і не просто натякає, а вказує, що саме тиском на Україну, завдячуючи і Росії, в тому числі, він буде домагатися припинення російсько-української війни. Що ж, власне, Трамп говорить про третю світову, що зараз активно використовують росіяни для пропаганди. Тези, що, мовляв, Трамп хоче закінчити війну тепер уже не за 2-4 години, не за 180 днів, а за один рік. Трамп говорить наступне: що по всьому світу я швидко рухаюся до припинення воєн, врегулювання конфліктів і відновлення миру на планеті. Я хочу миру і я не хочу бачити, як всіх вбивають. Але Трамп хоче миру за будь-яку ціну. Йому не важливі інтереси інших держав. В першу чергу йому важливі інтереси саме Сполучених Штатів Америки. Але в багатьох питаннях інтереси Трампа. Пересікаються з інтересами Путіна, десь з інтересою Європи, десь з інтересою України. Тому нам в цьому складному лабіринті треба знайти своє місце. І далі Трамп говорить і подивіться на смерть на близькому сході, і на смерть, яка відбувається між Росією та Україною, яка триває, і ми збираємося покласти цьому край. Нікому каже, не вигідна третя світова війна, і ви не так вже й далеко від неї. Скажу вам прямо зараз: ви не так вже й далеко, якби у нас була адміністрація, тобто Байдена. Ще один рік ви були б у третій світовій війні, а зараз цього не станеться. От саме тут він говорить про цей один рік більше ніде, і також Трамп знову наголосив на тому, що угода про рідкоземельні мінерали була зірвана саме Україною. А окремі видання як торотя спишуть про те, що цю угоду Трамп залишає на столі і він не хоче таки підписати. Дуже цікава теза пролунала з уст Трампа, яку сьогодні активно поширюють. Мені зараз буде також цікаво поспостерігати за реакцією офісу президента, чому саме власне не було підписано угоду про рідкоземельні мінерали. Ми вже чули версію про те, що умови, які запропонував Трамп, вони нам неприйнятні. І пояснення з офісу від Зеленського було саме про те, що ця угода не містить гарантії безпеки. Бо, до прикладу, про розподіл мінералів 50 на 50, ну я так розумію, це не настільки лякало офіс, як лякало і бентежило те, що Сполучені Штати Америки відмовляються нам допомагати в майбутньому, коли умовно буде припинено гарячу фазу, і ми не матимемо ніяких гарантій безпеки від Сполучених Штатів Америки. Так, от що сказав Трамп. Це знову чергове звинувачення на адресу Офісу. Зеленський спав і був недоступний для зустрічі з Бесентом, це міністр фінансів США. Він проїхав багато годин на поїзді, каже Трамп, а це небезпечна поїздка, і ми говоримо про міністра фінансів. Він поїхав туди, щоб підписати документ, а повернувся порожній. Ну, Трампа це обурило. Я не виключаю, що умови угоди були неприйнятними для нас, але те, що Зеленський проспав і не зміг зустрітися із міністром фінансів, ну, це, як на мене, дуже виглядає небезпечно з уст Трампа. Бо оскільки така інформація оприлюднена публічно, то вона повинна мати якесь підтвердження. Ну, звісно, підтвердити це складно, але вкотре це. Мені особисто вказує на посилення конфронтації між Трампом і Зеленським. Хоча учора у вечірньому зверненні, Володимир Зеленський, коли звертався до українців, говорив про те, що сьогодні. У нього будуть проведені зустрічі в Києві із представником Трампа Кітом Келлогом. Вони будуть говорити про припинення війни Росії в Україні, про досягнення певних домовленостей в цьому контексті. Зеленський також наголосив на тому, що Сполучені Штати Америки залишаються ключовим партнером України і подякував за те, що США надавала нам багато допомоги. Ну, принаймні, тон Зеленську до кінця вчорашнього інформаційного дня значно став м'якшим по відношенню до Трампа. Хоча він і не був дуже жорстким. Втім, звинувачення на адресу Трампа про те, що той дезінформований, і команда Трампа говорить часто неправду. Було сприйнято в Білому домі дуже дуже негативно, і після цього знову посипалася чергова порція звинувачень на адресу України. Ну і оцей коментар Трампа також свідчить мені про те, що ну, Трамп не дуже хоче контактувати з лідером українського народу. Як я щойно задав, видання Reuters пише про те, що адміністрація Трампа може запропонувати Україні спрощену угоду щодо видобутку корисних копалин, аби прискорити процес. Деталі вже, мовляв, говорити пізніше, хоча як це буде виглядати на практиці, мені, чесно кажучи, погано зрозуміло. Звісно, що підписання будь-якої угоди потребує часу, оскільки часу у нас немає, а Трамп хоче завершити війну швидко, то такий варіант можливий. Один із ем, чиновників. Адміністрації Трампа, який посвячений в деталі саме цього процесу, відповідаючи на запитання журналістів, чи буде американська сторона продовжувати просувати саме підписання цієї угоди, сказав, що однозначно так, безумовно, нам потрібно повернути цього хлопця. Тобто Зеленського до реальності. Ну, на жаль, контекст відносин команди Трампа і з командою Зеленського такий. На жаль, друзі. Ну і за словами Джерел, то для Трампа важливо, щоб він міг публічно повідомити американському народу, що США повертають гроші за надану допомогу. Це якраз і дуже дуже неприємна для нас історія, тому що часто з'являються повідомлення, що Трамп нібито. Хоче повернути навіть ті гроші, які були передані вже Україні за часів адміністрації Джозефа Байдена, що ну, справді є дуже-дуже дивним. На підтримку Трампа, звісно, виступають і інші його члени команди. От, до прикладу, віце-президент США Джей Ді Венс в інтерв'ю The National Pulse повідомив про те, що Трамп ясно дав зрозуміти, що вибори в Україні мають відбутися. Це і є американська політика. Тут багато маніпуляцій. Звісно, що проводити вибори в умовах війни нереально, але Джей Ді Венс має абсолютно іншу думку. Він говорить про те, що вибори дадуть. Зеленському найсильнішу позицію він сказав, що вважає неспроможною критику цієї вимоги з боку європейців, оскільки вони самі кажуть, що це війна за демократію. Ну і справді, свого часу, навіть і європейські чиновники, ще в 23-му році говорили, що Україна ж воює за демократію, тому має проводити вибори. І говорить наступне віце-президент Сполучених Штатів Америки, що ідея, що не можна проводити вибори під час війни, я думаю, є безглуздою. І президент ясно дав зрозуміти, що, на його думку, це має відбутися. Так що, знаєте, це і є американська політика. Думаю, що це так, вона досить проста і прямолінійна. Звісно, хотілося щоб Джей Дівенс приїхав під час виборів на лінію фронту і проголосував разом із нашими військовими на нулі, і тоді буде розповідати, чи можна проводити вибори в умовах гарячої фази війни. Але я не сприймав би. Прямолінійно такі заяви Венса, тому що тут є прямий натяк. Якщо ви не будете проводити вибори, то буде дуже-дуже погано. Якщо ви спогодитесь на проведення виборів, ви маєте підписати угоду про припинення гарячої фази війни. Але підписання такої угоди ну, не може бути просто так взяли і підписали. Звісно, що мають бути досягнуті певні рамкові домовленості, які б м, гарантували дотримання режиму припинення вогню хоча б на якийсь певний період. Окремі розмови про це вже ведуться. І додам, друзі, ще однієї інформації вам, яка стосується, знову ж таки, звинувачень на Адресу України. Не могло обійтися і без Ілона Маска. Він заявив, що президент України Зеленський винен у загибелі американського журналіста і блогера Гонсало Ліри. Про це він написав у своїй соціальній мережі X. Цей скандал зараз буде нестися все далі, хоча він не новий. Що, власне, пише Маск Зеленський убив американського журналіста. Це він написав у відповідь на публікацію одного із користувачів, і також підкреслив, що Ліра критично. Ставився до українського президента. Ну, дійсно, хто такий Ліра, і, можливо, хто не знає, то я вам ну, буквально коротко повідомлю, що у травні 2023 року Служба безпеки України затримала Ліру в Харкові за обвинуваченнями у виправданні збройної агресії Російської Федерації. Пізніше його відпустили під домашній арешт, але в липні знову зарештували за порушення застави і спробу покинути Україну. Його затримали в західній частині України. Він намагався виїхати з нашого. Держави. Його помістили у Харківське СИЗО, де він чекав на суд. Але захворів, пневмонії, якась інша хвороба, і він помер саме у в'язниці. Після цього почали звинувачувати Україну в тому, що це закатували його там саме. Ну, на захист став Такар Карсон, відомий вам, і також Ілон Маск. Ілон Маск Карсон, я думаю, що тут пояснювати щось зайве. Карсон говорив, що Гонсало зарештували і катують за критику Зеленського. Дуже неприємний, звісно, інцидент, який підняли давні, і це будуть використовувати для атаки на Україну. Тим часом у Сполучених Штатах Америки відбуваються дивні трансформації. Ви знаєте, що Ілон Маск займається оптимізацією видатків на отримання державного апарату. Час від часу ми бачимо повідомлення про те, що Трамп звільняє якусь там неймовірну кількість чиновників. Дійсно він це робить, виселяє. Незаконних мігрантів вивозять їх і каже, ті злочинці, яких нам Джозеф Байден завозив, ми тепер їх відправляємо на батьківщину. І дійсно, кожного дня у мережі X або в інших соціальних мережах і в західній пресі можна побачити повідомлення, що літаки вивозять мігрантів навіть у кайданках. І що стосується зменшення видатків, це торкнулося і Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Під Гексет, міністр оборони, наказав Пентагону. І збройним силам США розробити плани скорочення оборонного бюджету на 8% протягом наступних 5 років, і також прогнозують звільнення низки генералів, які критично відносилися до Трампа. Кількість називають неймовірно біля кількох тисяч військовослужбовців. Про це йдеться у меморандумі, отриманому виданням Вашингтон Пост. ГЕКЗЕТ наказав підготувати запропоновані скорочення до понеділка. Там цілих 17 пунктів. На них ми зупинятися не будемо. Суть усіх пропозицій заключається в тому, що впродовж до 2030 року. Бюджет на видатки Збройних сил Сполучених Штатів Америки сягатиме 560 мільярдів доларів. В 2025 році сума передбачена в об'ємі 850 мільярдів доларів. Рахуйте скорочення майже на 300 мільярдів. Це цифра немала. Ну і це якраз корелюється із намірами Трампа домогтися домовленостей з китайцями та росіянами про зменшення ядерних запасів. Ну, якщо це вдасться, то дійсно Трамп буде виглядати як миротворець, хоча методи у нього дуже-дуже дивні. Як він буде домовлятися з диктаторами з Сінзінпіном і Путіним, ну мені часто здається, що Трамп видає бажане за дійсне. Але спостерігаємо, друзі. Також у США розглядають автоматичний вступ України до НАТО. Це стосується питань гарантій безпеки для України. Я вже повідомляв вам цю інформацію, відношусь до неї і нині, дуже скептично, але про це вже пише видання НБС. І посилається на чотирьох американських чиновників. Автоматичний вступ до НАТО передбачає, що якщо Росія порушить режим припинення вогню після того, як ми досягнемо якоїсь угоди, то Україну автоматично приймають до НАТО. Але це має погодити абсолютно весь блок, тобто усі 32 члени Північно-Атлантичного альянсу. Ну, гіпотетично можна вважати, що якщо США запустять цей процес, то це має бути дуже швидко ну, чи де ратифіковано в парламентах всіх країн, учасниць і таке інше. Ну, складно мені зараз пояснити, тому що сама процедура доволі непроста. Але як пишуть у виданні, це може бути однією з гарантій безпеки мирної угоди і вирішило б ключову проблему для України та союзників, що Росія перегрупується та знову розпочне вторгнення. Іншим пунктом є якраз підписання угоди про використання рідкоземельних мінералів, якою Трамп дуже-дуже загорівся. Своєю чергою. Питання розміщення миротворців в Україні з порядку денного не знято. Як пише видання, The Telegraph, прем'єр-міністр Британії Кір Стармер наступного тижня відвідає Вашингтон, зустрінеться з Дональдом Трампом і має представити йому план розгортання в Україні близько 30 тисяч військових, які будуть виконувати саме миротворчу місію. Ці військові будуть складатися із солдат армії Європейського союзу Ної Британії, в тому числі. Стармер, як пише видання, закликатиме Трампа тримати американські винищувачі і ракети в готовності в Східній Європі, щоб відповісти потужною силою, якщо Росія порушить умови перемир'я. Також згідно з цим планом військових під командуванням європейських країн буде розміщено в українських містах, портах та інших об'єктах критичної інфраструктури, таких атомні електростанції, що знаходяться далеко від нинішньої лінії фронту. В принципі, натяки щодо, наприклад, розміщення французьких військ в Одесі, вони були ще минулого року, тобто по лінії. Умовно там демілітаризованій ніяких військ миротворчих місій не буде. І також європейський чиновник, який посвячений ці деталі, повідомив в виданню The телеграф що НАТО також доведеться розпочати дискусії щодо статті 5, раптом, що станеться із солдатами, які перебувають на території України, то щоб це не поширювалося, мається на увазі дії статті 5 на території України. Ну мовляв, знищили там звод чи роту чи бригаду натівських солдат, які б є в Україні. Але стаття 5 не задіюється. Ну таке собі полу НАТО, як я називаю. Але що стосується України, то після цього, за повідомленнями NBC News, ми повинні стати членом НАТО. Дуже якась складна конструкція. Втім, я не виключаю, що якраз такою якоюсь гібридністю Захід і буде займатися, щоб розповідати про те, що нам надали супер якісь унікальні гарантії безпеки. а Мені це все нагадує на Будапештський меморандум. 2 і також до Вашингтону наступного тижня поїде і Еммануель Макрон. Він цього тижня проводив два саміти: один фізичний із лідерами Європейського союзу і лідерами окремих країн. І вчора в онлайн форматі із лідерами країн Балтії Чехії за підсумками цих двох самітів так і не було досягнуто угоди про миротворчу місію в Україні із країн-членів Європи і не лише ну, Британія не просто ж. Долучається до цього формату, хоча вона не є членом європейського союзу. Але як повідомляє De Telegraph, то Кір Стармер збирається до Вашингтону. Ну так само там буде і Макрон. Він буде разом із Україною відстоювати нашу незалежність, візьме на себе повну відповідальність за забезпечення миру і безпеки в Європі. каже, що це фундаментальний інтерес Франції, і я його є гарантом. Тобто, Макрон буде розповідати, що він тепер буде гарантом безпеки всієї Європи, хоча до цього ну не так активно. Французи долучалися до підтримки України, хоча справді вони передали нам частину літаків і броньованої техніки одним із перших, але у номінальному об'ємі це надто мала сума близько 3 мільярдів євро щороку. Ну і також Макрон певне має на меті пояснити, яких досягли домовленості щодо гарантій безпеки для України. Ну про є про що йому поговорити з Дональдом Трампом разом певне із Кіром Стармером. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео друзям. Всіх люблять смішно новини. Перемикайтеся. Все буде Україна!